Вітаю, брати і сестри. Майк з каналу Ми святі. Я просто швидко вийду в ефір і хочу поговорити з вами про те, що Господь поклав мені на серце. Я вже згадував про це, здається, у своєму останньому відео, що на нас чекає велике, велике потрясіння. Я дуже сильно відчув це у своєму дусі, коли побачив, як вивергається вулкан на Ла-Пальмі. І для мене це було, ну, от, як будь-який інший день. Я побачив, як вивергається вулкан, і подумав, нічого особливого. Таке трапляється постійно. Але я відчув щось у своєму дусі і почув, як Господь сказав, що це матиме великий вплив. Це буде як це сказати? Щось на кшталт приголомшливого, що змінює все. Як велика подія на землі. Ось це слово. І я спочатку не зовсім це зрозумів, то подумав, ну це дивно. Тож я почав трохи розбиратися в цьому і так. Кожного разу, коли я отримував якийсь знак, що стосується цього вулкана, Господь давав мені підтвердження з інших джерел або з інших місць. І це не те, що я зазвичай шукаю сам. Тож я знаю, що саме цей вулкан, саме в цей час, це буде велика подія. І я вірю, що йдеться про щось на кшталт цунамі. Я думаю, що східне узбережжя у небезпеці. Я думаю, що східне узбережжя Сполучених Штатів і Канади ми переживемо щось, чого ніколи раніше не відчували. І Господь показав мені, що вулкан обвалиться у воду. І це спричинить величезне цунамі, яке рушить у наш бік. Ті з вас, хто поклав свою довіру на Христа, вам нема про що турбуватися. Господь подбає про вас. Ті з вас, кому Господь сказав підготувати йому притулок, готуйтеся, будьте напоготові. Переконайтеся, що у вас є їжа та необхідні запаси під рукою. Якщо є щось, що вам потрібно доробити чи підготувати, зробіть це якнайшвидше. Дивно, але я зв'язалася зі своєю подругою і написала їй повідомлення. Вона людина, якій я дуже довіряю, коли йдеться про сни, видіння та тлумачення снів. У неї є канал на YouTube. Я залишу посилання на нього під цим відео. І, власне, я залишу посилання на її відео, яке вона нещодавно записала. І причина, чому я залишу це посилання, полягає в тому, що одного ранку, коли я молилася, Господь дуже сильно поклав мені на серце, що цей вулкан на Ла-Пальмі стане великою чи природною, чи грандіозною приголомшливою подією. І я подумала просто у своєму серці, що, мабуть, напишу або надішлю повідомлення своїй подрузі у Христі, просто запитаю, чи отримувала вона якесь підтвердження. А потім я подумала звернутися ще до одного свого друга і запитати, чи отримував він якесь підтвердження. І щойно я того ранку надіслала повідомлення. Буквально за годину чи близько того, вона відповіла і сказала: «Ти не повіриш, але мені цієї ночі наснився сон про це». І вона навіть не встигла його осмислити й опублікувати. Але я додам це. Тут посилання. Це справді мене вразило. Це справді зворушило мій дух. І я відчула, о, Боже, це було те підтвердження, одне з тих, яких я шукала. Я отримала і інші підтвердження, але це було настільки вражаючим. А потім Господь показував мені такі речі, як те, що зовсім не випадково, це місце називається Ла-Пальма, Вул-М район або вулкан, тому що Ла-Палма англійською означає долоня. І Господь говорив мені, що Він – це його рука, його рука над цією подією. Потім він звернув мою увагу на те, що це частина Канарських островів і Канарські острови, слово канарейка, якщо ви щось знаєте про шахти, шахтарі брали з собою канарейок у шахти, щоб захистити себе від смертельних газів, які просочувалися у шахтні стволи, і які на той час були практично невиявними. Це було багато-багато років тому. Вони брали канарейку в клітці вниз у шахту, і якщо канарейка була жива і займалася своїми справами, все було гаразд. Як тільки канарейка помирала в клітці, настав час негайно залишати шахту і швидко евакуюватися, перш ніж хтось постраждає від цих газів. Тож Господь показав мені, що це канарейка як символ.
Попередження про те, що тут щось має статись. І коли ви побачите, як Канарські острови падають або перекидаються, настав час вибиратися звідси. Було так багато підтверджень, які з'явилися. У будь-якому разі я хочу піти з тобою. Зверніться з цим до Господа. Як я вже казав, якщо ви бачили це або мали якісь підтвердження самі, будь ласка, залиште коментар. І ще раз, якщо ви є частиною Божого плану, якщо вам призначено заснувати або мати притулок, наведіть там порядок. Час настав. Це все, що я справді хотів сказати. Я справді хотів донести це повідомлення. Господь дуже наполегливо спонукав мене поділитися цим. Ті з вас, хто у Христі, вам нема про що турбуватися. Покладайте свою довіру на Христа і Бога. Постійно моліться Псалом 91. Просіть про милість для людей. На східному узбережжі, на Ла-Пальмі чи загалом на Канарських островах. Просіть про милість, моліться про милість. Помоліться Псалмом 23. І попросіть Господа, чи він пом'якшить це або хоча б зменшить його лють. Будь ласка, я на цьому закінчую, залишаю це тут. Бог благословить вас усіх. Сподіваюся, що побачимося, можливо, у наступному відео. Шалом.